Так, всім привіт. Недавно дізнався цікаві факти, що кожну організацію, в яку ми подаємо скарги, там правоохоронні так звані органи, що вони розміщені, їхні дані розміщені на двох сайтах Open Data Bot і YouControl. На сайтах зазначено, що хто є керівником даних установ, там прокуратури, там офіс, офіс Генерального прокурора, Д Б Р, Б С Б У, БЕП. Всі ці організації виставлені ще свої дані, там ще зазначено, хто саме може виконувати юридично значимі дії. Тобто перелік всіх осіб, які це, це допустимо. От. І коли мені от півроку відписують на мої скарги там різні виконуючі обов'язки, там якісь начальники, там ще щось зазначається, модно так в шапках вони все пишуть. От. І взявши ці всі відповіді, в мене їх вже більше двадцяти назбиралось від всіх інстанцій, в які я пишу, правоохоронні оці так звані органи. І звірив я ці всі списки, фамілії, ну, дані всі ФІО тих осіб, які мені написали. Ні одної не знайшов особи, яка би була зазначена в тих установах, що їм дозволено від юридичної особи надавати юридично значимі дії, тобто ставити підписи, в які, ну, в відповідях, які мені надаються. От. Я зрозумів, що це виходить так, що з кожної організації, яка мені відповідь надійшла, якщо я дойду до своєї, як кажуть, надуманої мети, тобто там щось доб'юся в правовому полі, то мені просто може надійти відповідь, що це не, не зрозуміло хто, чому так собі надумали, що їх там перевели, як в мене вже було попередньо, що я почав зазначати. І тут, якщо писав на конкретну вже особу е, скаргу, то особу зразу замінювали, тобто міняли слідчого, там відповіді якісь недолугі були, там я відео виставляв, як від мене в БЕП втікає просто керівництво, яке то все робить, і не маючи що відповісти. От. І тому з нового року я почав зазначати в скаргах, от в С Б У я зазначив, що е, директор даної служби, Служби безпеки України, у нас є, ще, до речі, я повторююсь, що дві служби безпеки України є С Б У просто, а є там з додатковою назвою, там дописами. І в двох службах директором у нас Малюк, получається, тобто керівником двох організацій. От. І конкретно, на, на, наприклад, на нього я написав, щоб відповів мені, що, щоб розслідував, хто відповідає в тих всіх інстанціях, надав оцю папку докумен-, всіх документів, відповіді, щоб розібрався там в Д Б Р, в НАБУ, в прокуратурах, хто відповідає, що за особи, які вони мали повноваження, чи мають вони повноваження, щоб надали копії доручення. От. Але Замість відповіді, оце в перший раз я відповіді від С Б У не отримав, але мені на днях прийшла відповідь від Д Б Р, що вони отримали там відповідь, ну, мою скаргу від, направлену від С Б У, і вони на неї там дали типа відповідь. От. Тобто вийшло так, щоб С Б У зробило так, щоб я не бачив цієї відповіді, хто мені її надав, бо тому що я чітко зазначив е, директору, тобто Малюку, щоб він мені дав відповідь безпосередньо або уповноважена ним особа, яка зазначена на офіційних сайтах. От. Але щоб я, напевно, не побачив, хто мені це відповідає, Малюк передав, там, чи хтось там передав Д Б Р, а Д Б Р мені вже зухвало знову відповіло, що знову щось там не вбачає, вбачає. Якийсь там е, чувак відповів мені, назвав себе там теж якимось там е, модним, типа, модною посадою і відповів, що кудись щось передали. Вот. Ну, в очередний раз я перевірив через Open Data Bot, цього якогось тої особи теж в списках нема. Тобто мені знову очередний раз відповідають незрозумілі особи з порушенням, чітко не вміючи читати, що в мене, наприклад, не звернення, а скарга, що двісті чотирнадцять знову і С Б У порушило, і цей порушує. Тобто всі кудись передають, нічого не вбачають. Тобто відбуваються знову незрозумілі дії. Зараз поки що передаю, то все подаю повторно, відповідь чекає з Генеральної прокуратури, а потім буду подавати в суд, щоб розслідували, хто ж за що за особа мені от сміють по кругу ганяти мої скарги і озвучувати такі дані. Тому що буде цікаво, обов'язково повідомлю.